Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Дякую, що ви прийшли для того, аби підтримати ті події, які відбуваються в Києві. Зараз там відбувається віче. Гадаю, там багато людей, зараз не можемо це побачити, бо немає телевізора з собою. Що можна сказати про ті попередні дні, коли ми тут збиралися? Підходили люди, казали, що ми тут проплачені. Підходили, казали, що у вас мозгів нема, що ви тут збираєтесь, чого ви збираєтесь, у нас все добре в державі, що ми розкачуємо лодку і таке інше. Ми пояснювали людям, що ми тут збираємося не заради якихось політичних вподобань, хоча ми і є членами партії. Ми тут збираємося для того, аби захистити людську гідність. Бо прояви насильства над особистістю, вони зустрічаються скрізь. Візьмемо за приклад тиск на найманих працівників в бюджетних установах, коли люди по декілька місяців не отримують заробітну плату, але не можуть висловити свою позицію щодо цього. Таке інші випадки тиску на особистість ми часто бачимо під час Ну, хто може якийсь приклад? Наприклад, тиск працівників міліції на працівників дорожнього руху. Зараз це дуже поширена громадська організація «Дорожній контроль», яка проти цього бореться. У кожного з нас є різні приклади тиску на особисті. І тому не важливо, від якої партії. Важливо те, що ми хочемо показати, що вже досить боятися, досить нагинатися перед владою. Бо саме ми є джерелом влади в Україні. І саме ми наділяємо повноваженнями тих людей, які зараз керують державою.
Коли йшов сюди на цей мітинг, розмовляв з людьми, які знаходяться зараз на Майдані в Києві. Їм зараз ясно, що із-за погоди досить таки тяжко, але всі вони перебувають в дуже доброму такому стані, піднесеному. Я думаю, що вони знають, за що вони там стоять. Як ви гадаєте? Тому я думаю, що слава цим людям, які стоять на Майдані, які не бояться, які готові на все в демократичний спосіб вирішити питання. Я хочу розповісти таку історію. Потім я вам, буде ясно, до чого вона. Я розмовляв з однією людиною, вона мені розповідала про такий факт, що вона держслужбовець, і їй було доручено в маленькому місті, їй було доручено саме займатися цими питаннями євроінтеграційними. Одразу люди почали їй казати, що ми славяни, розумієте, куди нам до Європи? У нас інший менталітет, у нас дуже велика корупція. Коли їй казали, а як люди добре живуть в Німеччині, в Італії, там, в інших країнах, знову ж таки казали про менталітет, що ми не спроможні, що ми не такі. Але пройшов деякий час, у неї змінилася думка. Як ви гадаєте, про кого я кажу? Я кажу не про наших, не про українців, я кажу про поляків. Я розмовляв з жінкою, будучи в Колобжегі, це маленьке таке приморське містечко, якій декілька, скажімо так, 20 років тому, яка розпочинала в тому місті оці ось реформи. І вона казала, що вона сама скептично досить до цього ставилася. Вона вважала, що славяни не можуть побудувати сучасну країну, сучасну європейську країну. Зараз у них дороги, напевно, найкращі в Європі. Ми коли проїжджали, був такий кумедний факт, коли проїжджали з Польщі до Німеччини, то одна людина заснула. І потім, коли проснулась, він уже був в Німеччині. І у неї спитали, чи знаєте ви, де ви зараз знаходитесь? Він каже, знаю, Польща, але трошки дороги хужі. Тобто у них кращі дороги, ніж в Німеччині. Уявіть собі, це було буквально там навіть не за 20, за 10 років.
Ми також славяни, ми також люди з пост, скажімо, такого соціалістичного табору. Чому ми повинні бути хужими, ніж поляки? Чому ми повинні бути хужими, ніж румуни і інші? Я думаю, що у нас підстав ще більше, щоб у нас була сучасна європейська демократична країна. І ще я хочу сказати, на мою думку, чому не був підписаний договір про асоціацію. Якщо будуть там казати про якісь гроші, ну це взагалі дурь. Ми всього йдемо в асоціацію, а не в Євросоюз. І тому тут справа не в грошах, справа в стандартах. Починаються всі реформи з стандартів. Скажіть мені, шановні друзі, скажіть мені, чи спроможна наша влада до того, щоб вони позбавили себе права красти гроші? Чи спроможні вони реформувати до того, щоб вони не мали можливості робити відкати? Як ви гадаєте? Тому постає питання, чи ми довіряємо цій владі, щоб вона реформувала сама себе? Я гадаю, що ні. Як ви вважаєте? Тому природньо, що цю владу треба міняти. Ми, знаєте, не фантазери. Ми не думаємо, що після того, як ми змінимо владу, одразу заживемо як в раю. Європа нам буде допомагати, але ми повинні думати самі за себе. От коли кажуть, а про нас Європа не думає, чуєте, а ми думаємо про Італію, ми думаємо про Францію і так далі. Ми повинні, влада наша повинна думати за наш народ, а не казати, що за нас не думають французи чи німці. Тому я гадаю, що треба міняти владу і треба йти в Європу. І це дуже чудово, що ми один одному допомагаємо. Ми повинні бути завжди разом для того, щоб влада до нас прислухалася. А якщо влада до нас не прислухається, то треба міняти цю владу. Слава Україні!
Я гадаю, що головною проблемою нашого суспільства є небажання Постійно чуєш від людей, що ми не можемо нічого змінити. Я так гадаю, що це саме через те, що ніхто не хоче ні в чому приймати участь. Ми зараз всі розуміємо, що не можна змінити ситуацію в державі, не змінюючи ситуацію в місті. Тому зараз ми закликаємо всіх мешканців нашого міста активніше приймати участь у формуванні громадських організацій, бо через громадські організації саме і можна впливати. Є у нас громадські організації, які залежать від влади, а є громадські організації, які діють незалежно від впливу влади. Тому гадаю, що чим більше нас, активних людей, буде приймати участь у Діяльності органів місцевого самоврядування, тим краще буде ставати життя в місті, а через це і загалом в Україні. Бо на місцях формується вся політика в державі.
Я хочу сказати, що ми живемо в Україні, а Україна – це територія, яка подібна до раю земного, тому що у нас немає ні землетрусів, ні повеней, ні ураганів, нічого подібного немає. У нас земля прекрасна. Українці повинні жити найкраще в усьому серед усіх народів світу, а ми живемо весь час бідно, найбідніший на сьогоднішній день взагалі ми в прірві знаходимося. І все це через що? Через те, що Україна, починаючи з татарської навали, фактично знаходилася весь час окупована. Спочатку татари, потім литовці, поляки, і врешті-решт Росія, яка окупувала і захопила не тільки землі, а почала калічити ще українські душі, почала виправляти українську мову. Особливо це відбувалося дуже інтенсивно за часи комуністичної влади. Комуністично влізли в душу, переробили українців на якихось суржиків, які сьогодні не хочуть розмовляти українською мовою, бо вони ж, бач, привикли до російської. Це ліниві люди, безвідповідальні, ті люди, які не хочуть власною волею змінити свою долю і долю своїх рідних. Тому на сьогодні вступ до Євросоюзу – це не просто переміна якоїсь орієнтації, це остаточне звільнення від окупації, яку Росія нав'язує при допомозі сьогодні, нав'язує при допомозі партії регіонів Януковича.
Часто питають, що зараз відбувається в нашій країні. Я так свою думку висловлю, що у нас відбувається. 3 роки, навіть 3,5 роки вже організоване злочинне угруповання під назвою Партія регіонів на чолі зі своїм очільником Януковичем фактично грабують країну. І за ці 3,5 роки вони і дограбувалися до того, що на закінчення 2013 року не можуть звести кінці з кінцями в бюджеті. І тому вони ходять з протягнутою рукою по всьому світу і просять грошей. І це була їхня найперша мета, коли вони почали розповідати, що хочуть підписати асоціацію з Євросоюзом. Але ЄС – це така організація, яка потребує гарантії, куди ті кошти будуть використовуватися.
Це та організація, яка, якщо з ними заключаєш угоду, потребує виконання певних законів і дотримання цих законів. Тому що ті люди повинні бути впевнені, що вони дають ці кошти нормальній владі. І це не влаштовує нинішню владу. Тому що, як я вже казав, вони є не владою, а організованим злочинним угрупованням. Ці люди за 3,5 роки практично розграбували країну. Подивіться, син Януковича протягом буквально першого року президентства свого батька став мільярдером з нікого. А скажіть мені, будь ласка, а діти Ющенка хтось став мільярдером за 5 років його президентства? А донька Юлії Тимошенко стала мільярдером? Ні. А тут став. І став, тому що Віктор Федорович пояснює, він багато працює. А яка його основна професія? Син президента. Дивимося, що за ці 3,5 роки, поки ці люди рапортували про покращення, яке покращення сталося в Лозовій. Давайте візьмемо ЛКМЗ, який ліг, просто ліг, де людям не платять гроші, де люди звідти тікають, тому що їм жити ні за що, за безкоштовно працювати якось, знаєте, не виходить.
Металл таскали.
Давайте подивимося на залізницю, на нашу станцію Лозова. Я як залізничник, який вже має 17,5 років стажу, я з болем дивився, як станцію у 2011 році буквально за 2 місяці знищили, просто знищили. В угоду Борі Колєснікову і його прихотям, який під Євро 2012 намагався відмити кошти на Хундаї. А потім цей Хундай нормально не обкатаний. Його фактично випробували на пасажирах, і ви це самі, це свідками вся країна була. Чим завинили перед цими людьми сотні залізничників, яких або скоротили, або вони змушені були піти, звільнитися. Або їх перевели підмітайлами на вокзал. Це висококваліфікованих працівників із стажем 10, 15, 20 років. На зарплату в 1300 гривень. Скажіть мені, будь ласка, а як працює молокозавод наш? Де порушуються всі можливі і неможливі норми з охорони праці, де людям не видають спецодягу, де не оплачують їм проходження комісії, вони це роблять за свої кошти. Це хто робить? Це Тимошенко робить з тюрми? Чи може Тягнибок робить із свободою це все? Чи може це робить Яценюк чи Кличко, які всі ці люди знаходяться в опозиції? Та ні! Це роблять ті, хто зараз перебуває при владі. Янукович, Азаров і організоване злочинне угруповання Партія регіонів. Ось хто це робить.
І основна маса власників оцих ось підприємств на ЛКМЗ, на молокозаводі, вони є членами партії регіонів. І найгірше те, що люди, які там працюють, вони байдуже до того відносяться. Це найгірше. Тому що вони так думають перечекати. А от коли вони опиняються без роботи, вже буває пізно. А ще байдуже, коли отак от люди дивляться. Ага, сьогодні не платять зарплату на ЛКМЗ, все. Ну і Бог з ним, мене ж не чіпають. Сьогодні без роботи залізничники залишилися, мене ж не чіпають. Ще якісь ось проблеми, мене ж не чіпають. А ви знаєте, що коли прийшов Янукович, був такий анекдот. Чому Янукович їздить так часто до Росії? А тому, що він домовляється з президентом Росії про 2 мільйони гастарбайтерів з України. Сміялися тоді, це було смішно. А зараз уже не смішно, це вже страшно. Тому що реально залишається що? Їздити туди і працювати на рівні з мігрантами з Середньої Азії. Та скоро і за такі ці розцінки там працюватимуть. І це не бачити родину по кілька... Це бачити родину кілька разів на рік, всього-навсього. Що ми повинні собі дати, в першу чергу, нормальну владу і нормальну країну. І поки ми не повалимо Януковича і всю цю банду, якщо вони не захочуть піти нормальним шляхом, бо вони хочуть правити тут вічно і грабувати вічно. Не захочуть піти, значить, треба їх винести прямо з кабінетів в кріслах і вперед ногами. Ось так. От і так буде, і будуть вони відповідати за свої дії. І щоб потім далі кожен знав після цього, що такий прецедент буде. Що якщо ти прийдеш до влади, і ти не будеш виконувати свої обіцянки, будеш далі так робити, ти будеш наступним, з тобою так люди зроблять. І з наступним так само зроблять. От тоді щось зміниться, тоді буде відповідальність. Коли тут не 100 людей збереться, під міськвиконкомом збереться кілька тисяч. І задасть питання меру міста і депутатам, а куди ви розподіляєте бюджетні кошти? Тоді у них з'явиться відповідальність. Слава Україні! За новий рік без Януковича!
Європа нам дороговказ, як жити, щоб у нас суди були судами, а не продажними шкурами, щоб у нас прокуратура була прокуратура, а не проклятура для кожного. Щоб закон про вибори був законом про вибори. Не, я прошу висловити, чи вона буде, а це ж як ми зробимо, як захочемо. Коли у нас влада буде українська на Україні, а не у нас нема президента, у нас генерал-губернатор Путіна. Щасливого Путіна. Отуда йому їхати, а не бути на Україні. Коли наша влада Давайте трошки спустимося на грішну землю, на лозівську владу. Ви подивіться, от у нас відома людина була Федір Супрун. Зробили вулицю Супруна. А ви подивіться, що зробила наша влада. У вересні пороздовбала дорогу. Погода була не погода у вересні. Жовтень, листопад можна було навіть в грудні зробити. Не зробили дорогу. Дорога оця мокра так звана, теж повидовбана. Краще б вони і не чіпали, раз вони так і роблять по-азіатськи. У нас нема влади української, у нас влада антиукраїнська. У нас Україна для людей, пам'ятаєте, гасло було. Так от там список був. Азаров, Арбузов, Акімов і так далі, Чечетов і до Януковича. Вони тільки то бачили себе в тім списку. Так що Україна буде європейська, вона є європейською. Так що дякую за увагу. Слава Україні!
Ще хочу повідомити, якщо у когось є о 17 годині щодня вільний час, запрошуємо сюди. Ну, сьогодні вже не будемо збиратися, завтра о 17 годину тут же на цьому майданчику приводьте з собою наших прихильників, щоб нас ставало більше, щоб ми хоча б знайомилися один одним і знали, що є ті, хто підтримує цю ідею.
Раз, раз. Здравствуйте, лозовчане. На самом деле я приехал в Лозовую буквально на 2 дня из Киева, приехал к маме проведать ее. Уехал из Лозовой в 91 году, когда закончил школу. Здесь я увидел своего преподавателя истории, рад безумно его здесь видеть. На самом деле я обращаюсь, наверное, не к вам, к тем, кто пришел сюда, а к людям, которые сюда не пришли, потому что видеть, как город умирает на глазах в течение многих-многих-многих лет, мне страшно. И еще хуже то, что все люди, которые находятся вне этого кольца, почему-то молчаливо это одобряют. Наверное, всех устраивает ходить на огороды, копать картошку, бюджетникам получать копейки, бизнесменам отстегивать налево взятки и тому подобные вещи. И мне очень жаль, что психология лозовчанина не меняется. И то, что здесь нас так мало, это вроде бы и хорошо, и плохо. Хорошо то, что все-таки еще кто-то есть, а плохо то, что изменений с таким количеством людей очень скоро мы не увидим. И лишь для того, чтобы поддержать своих коллег по работе, которые сейчас находятся на Евромайдане в столице, я пришел сюда поддержать и посмотреть, насколько лозовчане готовы изменить свою жизнь. Ну вот и все. Спасибо вам. Украине слава!
Шановні друзі, я прошу, увага. Дивіться, як ми зможемо допомогти Майдану. Я думаю, що ми кожен з нас повинен до цього долучатись. Ми собі не пробачимо, да? Якщо пролежимо на дивані, будемо дивитися там якісь передачки. А треба долучатися. Перше, ми зможемо долучатися через, поїхавши туди на Майдан. Або в Київ, або хоча б в Харків. Звичайно, багато людей цього не зможе зробити, тому що зараз, ну, я розумію, з фінансами проблема, люди працюють. Друге, це допомогти фінансово. Ось скринька, ми тут будемо збиратися кожен день о 5 годині. Можна передзвонити, у нас Ігор так займається, йому перезвонити. І, можливо, там якусь допомогу, можливо, якісь речі. Я думаю, у нас буде зв'язок з Києвом. Далі. Треба обов'язково виходити на Майдан. Я дуже прошу, щоб ми не чекали, як нам хтось подзвонить, а самі приходили. Тут була розмова про те, що вони зроблять. Та нічого вони не зроблять. І ми зараз розмовляємо не від імені політичних партій, а від тих же від людей. Ми прості люди і повинні захищати самі себе. І ніхто нам нічого не зробить, і не треба навіть, і про це не треба чекати, коли нас позовуть. Давайте самі приходити, давайте самі дзвонити. І ще у кого є інтернет, у нас є на Фейсбуці аккаунт Лозівський громадський простір. Там все виложено, всі наші події, інтерв'ю і так далі. Ви можете коментувати, можете дивитись і роз'яснювати людям. І останнє, треба спілкуватися з людьми. Тому що дуже багато людей не знають, за що ми стоїмо, яка мета цього. Деякі думають, нам платять якісь кошти і так далі. Тому давайте розмовляти з людьми. Я думаю, що ми всі українці, не треба вести до якогось там, знаєте, конфлікту, треба нормально з людьми просто спілкуватися. Тому прошу всіх долучатися до цього. Дзвоніть, приходьте сюди о 5 годині щодня. Дякую, слава Україні!
Стосовно відсутності агресії в наших діях. В інтернеті є гарна стаття «Метод теплого океану». Тобто своїх опонентів краще поборювати добрими словами, гарними емоціями, ніж агресію проти них. Хоча з їхнього боку часто ми цю агресію отримуємо.
Мерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться.